Проснулася дівчинка вранці, подивилася графік відключень, заварила смачну каву, знайшла корисну цукерочку до кави та й замилувалася чарівною шкарпеткою. Треба в'язати й собі. А так як шкарпетка чарівна, в'яжеться вона незвичайної форми. І тут же вив'язана більша половини. Ще трішки і буде готова. І стала дівчинка думати, що робити далі, і вирішила підказку пошукати в адвент-календарі чарівниці. Сьогодні у нас 2 грудня, отже, я відкриваю другу клітиночку. А в другій клітиночці ось такий котик з ниточками. Не встигла я закінчити свою шкарпетку з попередньої шкарпеткової родини, як треба розпочинати уже наступну. А на відміну від цієї, яка йде без завдань, то тут уже не так просто. Фея намотала ниточки на ось таких котиків, з надією, що ми зрозуміємо, що це за ниточка. Ну, я не дуженько гарненько тако розбираюся. Що це може бути? Ну, не знаю я. Давайте я вгадаю, що це ніби регія, хоча. А мені треба вив'язати ось цю ниточку, і тоді на спинці котика буде позначка. Але ж так, як дівчинка трішки лінива і не хоче нічого рахувати, то в'яже дві шкарпетки відразу, а наступний клубочок в якомусь іншому дні. Тому я зачекаю, точніше, дов'яжу ось цю, і ще ж треба парна до неї, яка поки що має тільки п'яточку, а тоді розпочну в'язати з цим чудо-котиком, коли до нього буде ще ниточка. Думаю. А наступна серія казочки завтра. До зустрічі!